Не лише читати лекції чи проводити тренінги, але й організувати спілкування школярів із успішними підприємцями. Такою була мета конференції для львівських восьмикласників «Бізнес для молоді», яку організував корпоративний благодійний фонд KredoBanku «Фундація Кредо» у межах свого проєкту «Сміливість бути».
Це є освітній проєкт для дітей та молоді, де ми спільно з управлінням освіти, а також бізнес-спільнотами розвиваємо підприємницькі навики не в класичний спосіб, а інноваційними підходами, тому що вважаємо, що тільки живе спілкування і практичні приклади можуть зацікавити учнів розвиватися.
Власники спортзалів, закладів громадського харчування, медичних центрів, загалом десять успішних підприємців розповіли свої історії успіху та невдач і відповіли на усі питання школярів, а таких було чимало.
Чи були у вас колись трудності і чи були у вас якісь там етапи, там, де ви спочатку не могли повірити, чи це сталося, потім приймали це і знали, як рішити?
Ми приблизно тут всі одного віку, і яку пораду ви б нам дали, щоб е, стати кращими підприємцями у майбутньому?
Я є один з менторів, і, наскільки я розумію, я вже є один з меценатів, тому що я дуже сильно люблю дітей, і я готовий долучатися до того, щоб наші діти, щоб наші українські діти мали хороше, перспективне і правильне майбутнє.
Ми протягом року вже співпрацюємо з проектом «Сміливість бути», тобто багато хто з учасників нашої спільноти виступав в школах, брав на менторство проекти. Нас ніхто не навчав, у нас не було культури, оце як з фінансами працювати, для чого вони потрібні, так? А відповідно, якраз коли вже там тринадцять-чотирнадцять років ми стаємо там більш свідомі. Тут дуже важливо якраз закладати фундамент, як правильно взаємодіяти з коштами, що таке фінанси, як їх розподіляти.
Якраз вчать поводитися із фінансами на курсі «Підприємливість та фінансова грамотність», який організовує Фундація Кредо.
Це є учні восьмих класів сьогодні. Вони вже вивчали фінансову грамотність по авторській програмі, яку ми спільно з вчителями міста Львова сформулювали, тому що ми вважаємо, що потрібно почати з розуміння, навіщо цей предмет, що він дає, тоді поговорити про риси характеру, такі як підприємливість і лідерство, тоді перейти вже до розумінь фінансових інструментів, а також формування сімейного бюджету.
У мене дуже позитивні враження. Мені дуже сподобалось про цей проєкт. Я дізналася від своїх однокласниць, бо вони приймають в ньому участь, і ці люди дуже мотивують мене щось досягати, якихось цілей нових.
Мені найбільше сподобалася фраза, вона там прям дуже запам'яталася, що якщо ти сильний, ти можеш стати ще сильніше, йти далі.
Я хочу вивчити багато нового, оскільки це дуже цікавий предмет, він не є дуже складним і він є дуже корисним в житті, на відміну від багатьох предметів, на мою думку.
І це ще не все. У межах проєкту «Сміливість бути» стартував конкурс бізнес-ідей для учнів десятих-одинадцятих класів. Найкращі втілять.